Так, добре. І куди далі подорожуємо? У нас є два музеї, ні, один музей в Варшаві, Королівський етнографічний музей в Здіді і
Давай спочатку Мальборк візьмемо і Варшаву.
окей, Мальборк, Мальборк, так, трошки раніше, зараз відкриваю. Так, це з якимсь, з ким це ти стоїш в Мальборку? Так, це якийсь лицар на коні, ще й кудись скаче і комусь чимось погрожує.
Я не пам'ятаю. Ну, можливо, так. Загалом, да, мені було це, бо я, крім того, що я люблю етнологію, там, автентичність там і все, я ще дуже цікавлюся історією, особливо середньовічною історією, тому Тевтонський цей замок рицарський, ну, це було просто класно відвідати, але, на жаль, це було після ковіду, і, на жаль, треба було в масках ходити, і, на жаль, не всі тоді екскурсія повністю не було доступу до всього, що, ну, таке більш найголовніше то було, але я хотів все ж таки потрапити в кімнату зброї, але, на жаль, вона була тоді закрита. Значить,
Щось я не бачу, щоб ти на фотографіях в масках ходив.
ну, я не пам'ятаю, маски, ну, може і не було там, ні, наче були там. Давай не будемо на цьому зупинятися.
Окей, добре, але я бачу.
Коротше, да, була дуже в тому плані, що було цікаво, що була аудіоекскурсія, значить, це в наушниках, можна було вибрати там українську мову тоді не було, може зараз є, не знаю, російська була, ну, я принципово вибираю польську мову, вибрав, і так от ми ходили, у нас, як ото у художній музей в Харкові, в Пархомівці я йшов, тільки на телефоні там було це, а тут просто так само йдеш і розповідає там, де як ставати, як, що, з якої сторони знаходиться, ну і історію там розповідав.
Мгм.
Було цікаво.
Мгм.
Особливо так, щоб щось там може було оглянути, я не пам'ятаю. Ну, були цікаві там речі, наприклад, там я посидів на цьому, на кріслі, де сидів магістр, тоді побачив.
Да, от якраз на екрані.
Да, це було дуже цікаво. Ну і так, дуже було цікаво пройтися, просто послухати історію. А так як я людина та, яка можу уявляти, то я навіть можу в своїх думках перенестися навіть і в середньовіччя, там, і навіть звуки почути, там якісь шуми не ті, ну, нереальні. Ну, я вмію це робити, у мене така уява є, вона з дитинства завжди така уява була, тому мені з цим дуже просто, у мене дуже-дуже раз таке, ну, якби така розвинута ця уява, і що я вже не раз про це раніше наголошував, тому було дуже цікаво. А Королівський палац у Варшаві, ну, фактично там доступності теж була аудіоекскурсія, але доступності як такої не було. Просто по залах пройти, там у вас такі картини були, таке все, ну, Тому, ну, просто пройтися було, послухати.
Ну да, все за склом, все за склом.
Да, і тому такого, щоб там щось запам'яталося, я не сказав. Просто, як кажуть, був, бо бути у Варшаві і не побути в Королівському палаці, ну, то просто було якось неможливо там.
Ну, не вім.
Мгм.
<laughs> Я скільки там разів була в Варшаві, так і в Королівський палац і не зайшла. Якось воно мене не вдохновляло на подвиги.
Ну, просто я ще у 2005 році там був і фотографувався, але якось тоді не потрапили. А цей раз просто, ну, я просто думаю, ну, треба все ж таки сходити.
А там теж аудіогіди були з навушниками, так?
Є, да, з наушником так само, так.
А вони наскільки от вони зручні? Вони адаптовані для незрячих чи ні?
Ні, ну нормально, ти вішаєш собі на вухо наушник, і прийомник у тебе там, як бейджик такий прийомник там висить у тебе або в кишеню поклав, і йдеш тебе, в принципі, вуха в тебе вільні, ти чуєш і навколо, що робиться, і слухаєш одночасно екскурсію. Ну, якби у мене з цим проблем не було.
Добре, куди далі йдемо?
Ну, давай тепер ці два етнологічних музеї, це ж мої улюблені музеї.
Да? Ух ти, добре. Тоді поїхали. Так. В Дзідзе, 23.
Ні, спочатку давай все ж таки перший, а Дзідзя другим буде.
Ну, добре. Перший — це Гданськ.
Гданськ, так. Тут загалом дуже цікаво. Я стільки раз приїжджав до Польщі і просто я не знав, не розумів, як правильно, ну, шукати. Ми шукали Народовий музей, а Народовий музей — це в понятті це було про те, що це художній музей.
Мгм.
І стільки там не зверталися, то вони казали, що доступності там немає і нема там що робити, там тільки одні картини. Я не розумів, що, ну, що це за музей, і завжди казав, що от і в Польщі бувають музеї, де нема доступності.
<laughs>
Так. А тоді випадково просто вже коли от почалася війна, і в парку Олівія там проводився культурний захід український, і якраз біля цього музею. І тоді вже я вже зрозумів, що це називається етнологічний музей, там, і тоді вже я вже почав шукати, вже з ким можна було піти. І в кінці кінців я цей музей відвідав. І прийшли ми туди, так теж було цікаво. Значить, я хотів заплатити гроші, і вже картку достав, а цей тоді каже: "Ви з України? У нас українці безкоштовно". Кажу: "Ну, я, в принципі, готовий платити і не хочу безкоштовно". "Ні, у нас таке правило. Є зараз для України". Ну окей, не став я сперечатися, скажу: "Окей, а як з доступністю?" Ну, я не знаю, він каже, нічого не може дивитися. Абсолютно. Кажу, зовсім. Кажу, а що ж мені тоді ходити тут, якщо не. Ну, от такі правила у нас, не може нічого. І тут іде якась жіночка, така підходить. З України? Я говорю: "Ну так". І невідомий, ну незрячий, кажу, так.
Мгм.
О, я кажу, я якраз спеціалізувалась на тому, щоб працювати з незрячими, я вас беру, з вами пройду екскурсію, і кажу, і все може оглянути.
І ми так цікаво з нею ходили, вона дуже класно розповідала це все, що може було там доступно, може було в руки брати, не просто подивитися, може в руки було взяти, потримати. Охоронник десь, цей охоронець ходив за нами, десь пів екскурсії ходив, ходив, тоді махнув рукою і пішов на місце. Ну, зрозумів, що ми нічого не зробимо, що є екскурсовод. І так ми з нею пройшли, все там подивилися. Це переважно було про як жили кашуби. Там про і це рибальські різні снасті, там рибальські, там сільськогосподарські. Я скажу, що дуже багато схожого такого, що в Україні я бачив. Так що такого, щоб щось незвичайного там я не побачив. Але дуже було цікаво послухати історію. І так само вона сказала, що є картини, якщо хочете, можемо піти. Каже, ну вам буде не цікаво. Я кажу, ні, ми не підемо. Тоді вона мені просто розповіла таку цікаву історію, що вона, коли перехворіла ковідом, вона втратила зір, і вона півроку нічого не бачила. І коли там вона лікувалася, їй зір повернувся, то вона просто дала собі такий, якби, обітницю таку дала, що вона обов'язково закінчить курси для як працювати з незрячими, і тепер всі екскурсії вона буде, ну, свої екскурсії присвячувати незрячим. Тому я попав до неї так, ну, якраз, і було це дуже цікаво. Тому дуже вдячний їй за це, і дуже було класно. Що стосовно Дзідзьо, то тут я був на школенні. Уже ми про школення колись згадували на заняттях. І там відвідали такий етнологічний музей, який свій час теж подружжя, чоловік і жінка, вони викупили ці 20 гектарів землі і там почали організувати це ще до війни, здається, в 30-ті роки ще, ну, було. Там дуже у них цікава історія кохання, там, ну, це не будемо на це час втрачати. <clears throat> Тому це дуже великий такий етномузей. Він на вулиці. Ну, я, може, напевно, сказав, що, напевно, у нас в Україні аналог цей музею Пирогова, здається, такий є, так, ні? Де там просто ці старовинні хати, старовинні там млини, там різні, ну, все-таки те, що було в 19-18 столітті. І навіть там була хатинка, в якій наша пані Презус Зв'язку для Нідового Поморського воєводства там була, і там її хатинка була. Так ми ще так сміялися, що прийшли до гості до криші. Ну. <clears throat> І вона казала, що це її дитинство в цій хатині було. Ну і так цікаво було теж це. Ну, екскурсовода не було, ми так самі переважно ходили там, читали щось там. Нам ця пані Ханка там читала, що там написано там зрячим. А також там зайшли, я дуже задоволений, бо я там сфотографувався з кашубкою, яка була у кашубському строї. Для мене це було.
Зараз на екрані.
Для мене це було дуже цікаво. Тоді на брички посидів, ну, та що, ну, як там, бричка, там, віз, там.
<laughs> Бричка там, да, якась там віз якийсь, скажімо.
Да. Я так ще жінці одній допоміг, поруч посадив, а тоді її на руках зняв. <chuckles> Мені всі зааплодували там. Не, ну це було, да, бо я ж кажу, для мене це, ну, традиції, там, автентичність, це для мене те, що чим я захоплююсь, тому це для мене такі дуже класні були музеї, навіть без того, що там, може, не все було доступно. Там після ковіду ще багато, на жаль, було закрито, таких тільки через скло, може, в хатини було дивитися. Але, я ж кажу, дуже було, все рівно було цікаво просто прийти і просто доторкнутися до цих стін старих, там, да, там, до цього, там, ну, до якоїсь там, до криниці цієї старовинної, там, ну, просто доторкнутися для мене вже велике щастя просто.
Мгм.
Так що я, в принципі, про що хочу сказати, що я навіть в якихось таких цікавих, там, ну, якщо навіть доступності нема, але мені ця тема цікава, то я завжди в усьому шукаю позитив. Оце найголовніше.
Згодна.
Це я всім це раджу, шукати позитив в усьому.
О, чекай, тут ще був цілий блок фотографій з цього ж музею. Зараз я його проскрию, бо він в окремій папці лежав.
А, це моя вина, провина, що я...
Тут видно така групова фотографія.
Мгм.
Тут, знаю, якась колода для чогось є. А ліжка в спальні, церква, капличка тут якась. Капличка чи церква?
Капличка, здається.
Мгм.
А, до речі, що мені сподобалось, ми відвідали цю начальну школу, цю що яка в 19-му, на початку 20-го століття була.
Мгм.
І я ж сидів за партою, ну, коротше, я ж поліз там і знайшов каламаркер, а я не знав, що там, коротше, я сам в чернила випачкав, і сусідку свою в чернила, ну, коротше, там сміялися з цього всі класно там. Так що я ще, да, та, ну, я думаю, що...
Окей. Ну, тут справді дуже багато всього є, да, і тут якийсь там локомотивчик.
Мгм.
Ні, якась стара машина.
Так. Це, до речі, парова машинка така, ну, здається, вона, якщо ми там дойдемо там в Полтаву, цей Диканька, там щось на зразок теж таке буде.
Одяг кашубський, це млин, ну, коротше.
Мгм.
Ой, тут така гостьова кімната для чаювання.
Мгм.
Ткацький верстат.
Да. Я дуже схожий на наше все.
Таке. Ну, ікони 100% такі самі. Ага, оце та парта, що ти казав. Ой-ой-ой. Вони такі вузенькі ці парти, я б сама тут когось заляпала.
Ну, я просто дістав із цей каламар, сам дістав в руки, я не знав, що він чорнильний. Ну, коротше, там, а я ще до неї так рукою махнув і на неї чорнило всі.
Ех. Ну, що ж.
Так.
Добре. Добре. Ну і тканий одяг. Добре. Так, куди подорожуємо?
То може стоп зробимо, то і третю частину вже.
Так, і це якраз той локомотив у Полтаві в Диканці. Як тебе туди завезло?
Так, це Диканці, так. І от, ну, мені здається, що такий самий, щось подібне в Дзідзьо було, ні?
Ну, цей, скажімо, по-перше, точно в кращому стані. Взагалі такий дуже класнючий в Диканці.
Угу.
А так важко щось сказати, бо там був маленький і ржавий.
Чесно кажучи, так, про Диканьку особливо я так нічого не пам'ятаю, там, щоб таке що запам'яталося. Пам'ятаю тільки, що багато снігу було. І так, що, ну, були там біля церкви, можливо, і в церкву заходили, я вже цього, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю. Просто, ну, побувати там, да, в гогольських місцях, тих, ну, було цікаво, там послухати історію, послухати якісь, щось послухати. Це було, ну, такого особливого, що я нічого там не запам'ятав.
Добре, тоді наступний музей у Полтаві.
Полтава.
Твій улюблена краєзнавча тема.
Ну, Полтава це про Полтаву це може я просто ще у нас раніше, ще коли я вчився в школі, це щось якось вважалося дуже престижно, що за там хороше навчання або що, то якось більш-менш організовували ці екскурсії до Полтави. Але якось в наші часи нам часто обіцяли, що от поїдемо в краєзнавчий музей Полтавський, але якось так ні разу не звозили. Тому це в мене з школи ця вже мрія, просто була вона вже якби заложена вже з школи, що я все ж таки, якщо буде можливість, обов'язково хочу відвідати його. Ну, чесно кажучи, знов таки, пройшли ми це Полтаву, краєзнавчий музей. Ну, якісь речі там, може, було доступні. У нас не було, на жаль, просто екскурсовода, так, і ми так пройшлись по залах, там я оце там отримав, подивився, це, як виглядає скриня кована, не дерев'яна, а саме кована, так, ну, це, типа там, кузнець Вакула там.
Угу.
І, ну, якісь речі, може було, якісь речі були доступні, там можна було подивитися, ну, так, щоб я, так, якби, ну, можливо, якби був екскурсовод, якби була запланована екскурсія така, напевно, було б, навірно, цікавіше було. А так, я скажу, мені там от біля музею там сподобалось більше, там от пам'ятник Галушки, там пам'ятник Ложки, там от відкрита, там, здається, площа, Соборна площа.
Чесно, зараз.
Да, і я просто до чого це все веду, зараз хочу розказати. Тому отакі речі мені дуже-дуже подобаються, коли в місті можна подивитися там пам'ятник Галушці, пам'ятник, наприклад, там ложка там.
<laughs>
Ну, от теж такі от притаманні цій місцевості. А загалом я завжди от, хотілося і в Харкові це хотілося, щоб у нас як можна більше було різних таких пам'яток, таких, які можна було оглянути.
Мгм.
Наприклад, як виглядає Держпром, як виглядає пам'ятник Тараса Шевченка.
Мгм.
І мені дуже хотілося, щоб такі мініатюри такі були в місті, які може було б подивитися, так як, наприклад, у Гданську я міг там оглянути, як виглядає ратуша. У мене є фотографії, просто я їх зараз не знайшов. Як виглядає, наприклад, там ще якісь там, ну, і такі речі, так дуже тут мені, ну, якби хотів, щоб в кожному місті завжди така як візитівка така була для незрячих, з тим, щоб можна було оглянути, наприклад, саме ту мініатюру, яка притаманна цій місцевості, цьому місту і пов'язана з цим, ну, якби історією там, чи ще чимось там пов'язана з цим містом. І хотілося б так, щоб цього було як може більше.
Я зараз покажу фотографію, як це виглядає в Харкові. Зараз тільки знайду. Сказав. Добре, оце якраз те, про що тільки що проговорили, да, що в Харкові, коли наша умовна харківська влада почала виїжджати за кордон, і, походу, почали бачити ці 3D-моделі визначних пам'яток, то коли вони приїхали до Харкова, вони вирішили у нас зробити те саме, тільки не зрозуміли, навіщо це і робиться, і заховали це все за бронебійне скло, да?
Ну, воно не під час війни, воно і до війни вже було. Я ще пам'ятаю, да, я пам'ятаю, що це ще було ще, ну, років 10 назад вже.
До війни, да. Ну, да.
Ми так ще ходили і сміялися з того, що, ну, що для чого, для кого це було зроблено.
Мгм.
Бо просто я знаю, що в Одесі був такий проєкт, і там робили такі пам'ятки. І коли я хотів це так само, ну, взяв це у них якби основу цього проєкту, там, не основу проєкту, а загалом просто, ну, як приклад прийшов до Горбунової, то вона просто сказала, що у нас все набагато краще, у нас це все є, і, коротше, у нас ми тут самі круті. Хоча, я ж кажу, толку ніякого від цього не було. На жаль, хай обіжається на мене, хтось не обіжається, але я завжди кажу, як воно є. Тому мені, наприклад, там, ну, приємно, що я десь в якомусь місті знаходжусь, і десь я можу там знайти якийсь пам'ятник і подивитися, я ж кажу, як та ратуша виглядає, там, чи ще щось виглядає, або, ну, такі пам'ятники, як в Полтаві, то просто я хотів би, щоб таких пам'ятників як може було більше в містах. На жаль, в Канаді, тут ще в Лондоні я ще такого, нічого такого цікавого не зустрів.
Ну, у нас таке, я думаю, що це, я так все ж таки думаю, що Харків — це найунікальніше місто в світі, де На мене більше ніхто не додумався.
А в Харкові так загалом тепер після цього, то, що поруйновано, побито і розбито, то просто я не знаю, чи буде це все будуть відроджувати і чи будуть нове щось будувати, але все ж таки було б дуже класно, якби ці мініатюри зробили із того, що вже не буде вже повертатися, що не будуть відбудовувати, і щоб ці мініатюри були доступні, щоб можна було оглянути їх. Було б тут непогано це. Отаку ідею можна підкинути, можливо.
Ну, у нас не так, насправді у нас не так багато таких досить, ну, видатних пам'яток поруйновано, поки, слава Богу. Ну, подивимося, що буде наприкінець війни.